Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде нетипова тема, тому що це буде не про США, а про те, як я вперше з дві тисячі двадцять першого року з'їздила в Україну в свій рідний Київ. В цьому відео я хочу вам розказати про те, з якими складнощами ми стикнулися. По-перше, нам потрібно було оформити доручення від мого чоловіка, щоб я могла привезти дитину, і це був цілий квест. І в цілому розкажу вам про те, як виглядав мій шлях, як я добиралася з Каліфорнії, і що мені сподобалося в Україні в цей приїзд, що не сподобалося, і взагалі в цілому, які у мене були враження від поїздки. Ну що, почнемо. Перший пункт, котрий був в нашій подорожі, мені треба було назад привезти з Києва в Каліфорнію доньку свого чоловіка. І тут ми зробили все, як завжди. Ми записалися в посольство України в Сан-Франциско, зробили appointment і чекали за пару днів до виліта. Ми мали туди сходити і отримати наше доручення. Але в день, коли у нас мав статися appointment, нам подзвонили з консульства і повідомили, що в послугах нам буде віднов-, відмовлено, тому що ще не оновлені дані, і тому ви не можете отримати ці послуги. Насправді в законодавстві було вказано, наскільки я пам'ятаю, що якщо ці послуги не стосуються вас напряму, наприклад, там, це не про отримати паспорт, а тобі треба дати дозвіл на вивезення дитини з-за кордону, з України за кордон, то вони мають надаватися. Але в консульстві сказали, що вони цього не зроблять. І спочатку ми впали в ступор, тому що не знали, що робити, але тепер ми знаємо і ділюся з вами цим лайфхаком. Якщо вам треба зробити якесь доручення, ви маєте слідувати наступному чек-лісту, скажімо так. Перше, ви маєте знайти нотаріуса. Це може будь-який, бути будь-який нотаріус, перший в Україні, тому що вам потрібно підготувати текст, що має бути в вашому дорученні чи будь-якому документу, котрий вам треба завірити. Цей текст має бути українською мовою, не в залежності від того, що ви знаходитеся в США, тому що цей документ вам потрібен для України. Вам нотаріус в Україні готує цей текст, і далі ви з ним йдете до будь-якого нотаріуса безпосередньо в США. Ви можете його знайти або на ю ес пі ес у них є нотаріуси, або просто загугліть нотаріус біля мене, йдете до нього з, з вашим папірцем, на котрому у вас є документ, затверджений українським нотаріусом, не затверджений, а просто текст, що має бути, і вам його цей нотаріус підписує. Далі у вас є два варіанти. В Каліфорнії, столиця Каліфорнії – це Сакраменто, тому апостілі на всі документи ставляться в Сакраменто. Спочатку вам підписує документ нотаріус, потім вам треба його завірити, тобто поставити апостіль. Ви можете його або цей документ, завірений нотаріусом, відправити самостійно в Сакраменто. Це займе приблизно десять робочих днів на те, щоб ви відправили. Вам десять робочих днів вони розглядають ваш документ і ставлять апостиль, і він до вас повертається. Або, як зробили ми, ви можете одним днем поїхати в Сакраменто, там немає, в принципі, в нашому кейсі не було великих черг, дуже швидко ставиться цей апостіль, і ви повертаєтеся додому вже з затвердженим дорученням. Єдине, що в нашому випадку це було цілий день, котрий потрібно було витратити на дорогу, але якщо ви, у вас є десять робочих днів, у нас їх, на жаль, не було, ви можете це зробити по пошті. І коштувало це, до речі, дешевше, ніж ми робили це в консульстві України в США. Все нам обійшлося десь в п'ятдесят доларів, мені здається, щось тридцять там завірити доручення, і двадцять доларів чи щось приблизно таке, це поставити на нього апостиль. Це абсолютно діючий і легальний варіант. І з цим дорученням ми переходили кордон з України в Польщу. Ніяких питань у митниці не було. Це працюючий алгоритм і все абсолютно законно. Тому, якщо вам потрібно, наприклад, доручення якесь на майно чи, знову ж таки, щоб вивезти дитину, це абсолютно працююча схема, і враховуючи, що зараз чоловікам буде ще важче отримати консульські послуги, знаєте, що такий варіант працює, і для цього не обов'язково потрібно йти в посольство. А, наступний пункт, про котрий я хочу розказати, це то, як я добралася з Сан-Франциско в Київ. Я вибрала варіант летіти з Сан-Франциско в Варшаву. Прямих літаків немає, це буде пересадка. У мене була пересадка в Мюнхені, здається, одну годину. Однієї години, в принципі, для пересадки було більш ніж достатньо. По-перше, я вже раніше була в цьому аеропорту, а по-друге, оскільки ми, в принципі, раніше багато подорожували, я орієнтуюся на місцевості. Але якщо ви берете таку пересадку для когось, хто робить це вперше або рідко подорожує, я все ж таки рекомендую робити більшу дистанцію між пересадками. Я долетіла до Варшави, там у мене було декілька днів не попрацювати, і з Варшави в Київ я вирушила потягом. Ви можете вирушити на автобусі, є перевізники, котрі просто як на Мерседесах Віто переганяють, але це достатньо дорого. Варіант автобусу, машини я не розглядала, тому що не зрозуміла, скільки часу можна застрягнути на кордоні, тому ми вибрали варіант потяга. Є два варіанти. Перший – це прямий потяг Варшава-Київ, котрий ви сідаєте на нього в Варшаві і не робите ніяких переходів з одного потягу на інший. Єдина незручність в ньому – це те, що в кожному купе або плацкарті там по три, по шість людей, тобто там три полиці, і, в принципі, якщо у вас нижня полиця, це супер некомфортно, ви не можете там сидіти, там можна тільки лежати. А, тому цей потяг не дуже сильно радять. Другий варіант, який обрала я, це потяг з Варшави до Хельму Інтерсіті три години, потім там була година чи півтори пересадки, і далі потяг Хельм-Київ. Достатньо комфортабельний, ми брали купе, І, в принципі, через півгодини після того, як ти відбуваєш від Хельму, в тебе починаються кордони. Кордон ми пройшли приблизно, мені здається, дві години максимум, це було на польський, на український кордон, і ти собі вже в дванадцять дня приїжджаєш в Київ. Для мене це був самий зручний варіант, тому що, по-перше, ти можеш ніч поспати, а по-друге, у тебе немає якихось дуже сильних затримок на кордоні. Не знаю, можливо, потяги теж якось можуть затримувати, але в нашому випадку, що туди, що назад, в принципі, ніяких супервеликих затримок не сталося. І всі провідники були привітні, і в цілому їхати Укрзалізницею в цей раз було прям дуже приємно мені. А враження про Україну, не можу сказати про всю Україну, можу сказати тільки про Київ, тому що я була тільки в Києві. А, хочу нагадати, що це мій перший раз дві тисячі двадцять першого року, тобто ми виїхали з України ще до початку війни, а, і в мене закарбувалися всі спогади, котрі були про Київ ще з двадцять першого року. Зрозуміло, що багато чого змінилося, але знаєте, коли я думала про Україну, я дивилася багато блогерів, котрі приїжджають, повертаються додому після вимушеної міграції і там плачуть, що йдуть по рідній землі від вивіски Україна і все таке. І якщо чесно, коли почалося повномасштабне вторгнення, у мене була дуже велика туга за домом, і мені здавалося, що просто я жити не можу, як я хочу додому. Але в цей приїзд я зрозуміла, що це не так. Насправді є дуже велика різниця між людьми, котрі були вимушені, котрі мали вимушено емігрувати, покинути все в один день, і коли ти емігруєш зважено, і плюс до початку повномасштабного вторгнення. Тому що в нашому випадку ми емігрували зважено, і я розуміла, там, які є нюанси, котрі мені не подобаються в Україні, там, що мені подобається, і чому ми переїхали саме сюди. Коли я приїхала в Київ, я зрозуміла, що то, за чим я дійсно дуже сильно сумую, це люди, котрі є в Києві і з котрими я не можу побачитися в Європі. Окей, я можу побачитися в Європі зі своїми подругами, котрі там приїжджали, і ми бачилися в Варшаві в тому році, але я не можу побачитися в Європі з своїми братами, котрі знаходяться у війську, з мамою своєю, котра живе в Україні. І найбільша радість для мене було це саме люди, з котрими я змогла провести шість днів, котрі я була в Україні. І мені дуже пощастило, тому що моїм братам дали відпустку на ці дні, ми змогли побачитися. І в цілому я змогла там походити, погуляти, подивитися, як живе місто. Найбільша відмінність, котра мені падало в очі, те, що я бачила, це те, що які красиві у нас люди. Жінки, чоловіки, діти, всі реально дуже красиві. Я вже відвикла від такої концентрації красивих людей, тому що я не можу сказати, що вони стрьомні в Каліфорнії, ні. Вони просто інакші, і треба розуміти, що в Каліфорнії ти коли виходиш на вулицю, це більше такий вайб лосінки і шльопки, а в Києві ти ходиш, і я розумію, що у людей досить, не досить, а реально дуже важке життя, дуже багато стресу, вже два з половиною роки повномасштабного вторгнення, але при тому жінки, чоловіки всі ходять красиві, красиво вдягнені, все одно люди шукають привід для усміхненості. І просто мені було приємно ходити по вулиці і дивитися на людей, як би дивно це не звучало. А друге, що мені також дуже сильно сподобалося, і те, чого мені дуже не вистачає в Америці, це якість сервісу і закладів, котрі є в Україні. Будь-яке місце, котре ти йдеш на сніданок, на обід, вечерю, неважливо, от ти хочеш піти в кав'ярню, в книжковий, всі місця дуже красиві, всі місця з класним сервісом, зі смачною їжею. І просто отримуєш естетичну насолоду від цього, що відбувається навкруги тебе. Тебе обслуговують дуже класні офіціанти, тобі приносять красиву їжу. Ну і все от в цьому плані дуже класно. Єдине, що тут була у мене дивна історія, коли я прийшла в перший раз в Завертайло через три роки. І я підійшла до вітрини і а, вибирала десерт. І я, якщо чесно, спочатку не зрозуміла, побачила, що київський тортик такий маленький, такий, коштує триста вісімдесят гривень. І, якщо чесно, я подумала, що це грамовка, а не ціна. А ціни в Києві мене шокували, тому що дійсно деякі продукти навіть дешев, дорожче, ніж в Каліфорнії. Я не уявляю, як люди з такими цінами виживають, тому що я не бачу по статистиці, щоб зарплати, наприклад, дуже там сильно підвищилися. І я розумію, наскільки важко все ж таки дається життя зараз в Україні всім людям. І коли подивилися ціни в продуктових, там на речі українських брендів, це все коштує дуже дорого. Так, воно класної якості, але цінник реально дуже і дуже великий. А це мене прям дуже сильно здивувало. Мені дуже сподобалася в Києві кількість просторів, котрі відкрилися як книгарня слеш кав'ярня. Це для мене взагалі було щось Щось нове, щось дуже прикольне. Тут я взагалі такого не бачила. Моїм найулюбленішим місцем став Сенс на Хрещатику. Мені здається, я раз п'ять туди прийшла. <laughs> Перший раз я винесла звідти просто пів валізи книжок, котрі привезла додому україномовних. Але і в цілому дуже класний простір, дуже класний вайб. Ти можеш почитати книжку, попити каву, і вся атмосфера така досить прикольна. Е, наступне, що мені все ще дуже сильно подобається в Україні, особливо після США, це б'юті-послуги, тому що вартість і якість, саме головне, якість б'юті-послуг в Україні набагато вища, ніж в США і, я думаю, ніж в Європі. Тому що коли ти можеш зробити... Ну, от, наприклад, я ходила на масаж, там ендосфера коштує в США один сеанс сто сорок доларів, а в Києві за сто сорок доларів я можу зробити три сеанси, чи навіть чотири. І при цьому якість цих сеансів буде значно вища. Так само і косметологічні послуги. Якщо б я могла, не знаю, мені б здається, я просто вколола і зробила все, що тільки можна за один раз. Тому що, по-перше, це дуже класні спеціалісти. По-друге, це дійсно сильно дешевше, ніж в Штатах. І тут у мене стається резонанс через те, що ціни вже в Україні на продукти і просто на те, що тобі треба пожити, досить високі, але от такі оплата праці там тих самих косметологів, масажистів, ну і в цілому людей залишилася не супер високою. От, і це, це сумно, але я розумію, що така зараз, такі зараз обставини, тому що що? Тому що є у нас країна гній під боком. А що мені не сподобалося, але, напевно, з цими проблемами Київ так точно жив вже давно, це забудова, яка зараз відбувається в Києві. Я була здивована, скільки нового збудовано. З, ну, з одного боку, я розумію, для чого і чому, тому що дуже багато людей залишилося без домівок, потрібно будувати, тому що людям треба десь жити. Мене, скоріше, не кількість забудови засмучує, а якість цієї забудови та як воно все робиться. Наприклад, я зупинялася у мами в Шевченківському районі, і коли я їхала три роки тому, то там не було ніяких нових будинків. В нашому районі я приїхала, там побудували декілька великих багатоповерхівок. І знаєте, що мене дуже засмутило?
Підход до того, як це будується, тому що от є п'ятачок, на котрому збудувалася ця багатоповерхівка, а кругом цього п'ятачку залишилася стара забудова, і от весь квартал, котрий кругом, він просто зруйнований в сенсі того, що а, вся дорога, по котрій їх їздили вантажівки, щоб збудувати цей Ж К, а, вся інфраструктура на під'їзді, вона вся зруйнована. І я бачу, що ці будинки вже вводяться в експлуатацію, але дорогу після себе ніхто не полагодив. І це мене реально дуже сильно засмучує, і мені не хочеться бачити Київ ось таким, коли з одного боку ми будуємо класні нові Ж К, але нас не цікавить все, що ми зруйнували для того, щоб збудувати це Ж К. А такі моменти мене, звичайно, дуже сильно засмутили. А що мене не засмутило, а вразило, це те, що я потрапила, мені пощастило, і я потрапила на досить спокійний тиждень в Києві. А, але коли я почула першу тривогу, по-перше, я була здивована, що я її не почула на вулиці. Ми сиділи в центрі Києва, тривога не лунала на вулиці, вона лунала просто у мене в мобільному додатку. І я була єдиною людиною, котра така, така, що ми підемо кудись там в укриття чи ще щось. А люди вже настільки звикли до цього всього, і це, це жахливо. Це жахливо, що який стрес, і скільки страждань, і скільки до чого довелося людям адаптуватися через е, таку кончену країну е, поруч. І е, я не знаю, чи може бути... Я, я не знаю, як можна так сильно ненавидіти, і мені здається, що е, вже іноді здається, що ти вже ненавидиш по максимуму всіх окупантів, але з кожним, і особливо з кожним разом, і особливо після мого приїзду в Україну, я зрозуміла, що моя ненависть може бути ще більшою. Дуже важко було бачити на Майдані Незалежності а, кількість а, прапорців, котрі ставлять за кожного загиблого воїна. А, коли ти... Це можна дивитися мільйон разів в Інстаграмі, але коли ти бачиш це вживу, просто мозок і сприйняття не може осягнути, скільки найкращих наших людей полягло вже в цій війні за нашу свободу. І от наступне, що мене дуже сильно стригерило, коли ти йдеш по Майдану, ти бачиш цю постріляні машини, котрі там стоять. Ти бачиш величезний плакат е, е, про те, що полонені Азова все ще знаходиться в полоні.
Ти бачиш сотні тисяч прапорців загиблих в цій війні. І в цей самий час ти бачиш людей, котрі йдуть, говорять російською мовою і зневажають навіть хвилину мовчання, котра кожного дня о дев'ятій ранку. І в цей момент я просто не, не розуміла, що відбувається і чого у людей немає причинно-наслідкового зв'язку. А, я не вірю, що за два з половиною роки не можна було вивчити українську. Окей, якщо зараз буде у мене в коментарях купа хейту, welcome, але я дійсно не розумію, як люди не можуть скласти один плюс один, що Росія просто намагалася знищити все українське і нашу націю, і наше коріння вже багато років. Саме тому ми зросійщені, і я була зросійщена, і наша родина так само. А, і зараз невже вам не хочеться ідентифікувати себе як українця, повертатися до свого коріння, повертатися до своєї рідної мови, і щоб коли ти особливо за кордоном, коли чую російську, я не розумію, це українець чи це москаль, я не хочу спілкуватися з москалями. Ну, в общем, для мене це було дуже дивно, що люди, особливо переселенці, у вас забрали будівлі, у вас це все забрала Росія, а ви продовжуєте говорити мову окупанта і зневажати хвилину мовчання. Для мене це був просто якийсь вибух і дисонанс. З приводу ще мого перебування в Києві, вночі було дві ночі, коли була ракетна небезпека, і вже було дуже добре чутно тривогу, але це залишалося у мами, там у них завжди чутно, ми залишалися в укритті, і в цей момент оця ненависть, вона стає ще більшою, тому що я дійсно не розумію, як людина може функціонувати нормально після того, як ти всю ніч просидів в укритті, а потім тобі треба йти на роботу і робити свою роботу, тому що тобі треба мати гроші для того, щоб е- прокормити себе, прогодувати свою родину. А, і це, це жахливо. А, урок, котрий я винесла для себе після перебування в Україні, я точно знаю, що наші люди, вони дійсно найсильніші. Я точно знаю, що наші люди найкрасивіші. Я точно знаю, що в Україні дійсно найкращий сервіс. І коли українці в от таких умовах продовжують надавати класний сервіс, класний, робити класні продукти, ну, я не знаю націю сильніше а, і прекрасніше, ніж українці. Так, мені болить за несвідомих українців, так, мені болить за зросійщених українців.
А, але я на це не можу повпливати. Єдине, що я знаю для себе, це те, що моя дитина буде розмовляти українською. Ми робимо все для того, щоб за кордоном, це дуже важко зараз, щоб в неї зберіглася українська мова, але вона буде україномовна, як і наша родина. Ми будемо підтримувати українські бренди, і якщо наступного разу мені потрібно буде купити ще додаткову валізу, щоб вивезти ще більше українських книжок для а, у нашої домашньої бібліотеки, я ні на секунду не задумуюсь, щоб їх а, купити і взяти, тому що треба підтримувати все українське. Треба намагатися підтримувати економіку і робити так, щоб людям в Україні, котрі не мають змоги виїхати, або не хочуть, це їх особисте право, жилося трошечки легше. Ну і в цілому, оскільки, повторюся, оскільки у нас була імміграція не вимушена, а свідома, то я зрозуміла, що для мене Україна – це про людей. Я хочу повертатися в Україну, щоб бачити своїх рідних. Я хочу мати змогу привозити свою маленьку дитину в Україну, щоб вона могла провести літо з бабусею. Я хочу е, ходити по всім е, вуличкам Києва і е, надихатися всім, всім, що є. Але, е, оскільки я з вами завжди чесна, то е, я хочу, щоб моя дитина мала змогу приїжджати до бабусі на літо. Я хочу сама мати змогу приїжджати тоді, коли мені хочеться, і щоб цей шлях був е, менш довгий. Але маємо зараз такі реалії, і я зрозуміла, що наразі ми в дві тисячі двадцять першому році зробили вірний вибір, приїхавши в Штати, тому що розумію, що моя суперобережна дитина, їй би було б важко жити в умовах, котрі зараз є в Україні. І мені реально дуже, дуже шкода діток, тому що вони не вибирали таке дитинство, і від цього ще більше хочеться просто побажати в рази гіршого існування для країни-сусіда, тому що українці заслуговують жити своє незалежне, мирне і спокійне життя, а не те, яке є зараз. Я зрозуміла, що мене не тягне в Київ як місце, Київ, Київ, але мене туди дуже тягне, тому що там є мої люди. Тому сподіваюся, що буду мати можливість хоча б раз на рік повертатися додому, бачитися з рідними І сподіваюся, що якнайшвидше наша країна стане вільною від окупантів, і всі можуть е, зустрітися на рідній землі з усіма своїми рідними, друзями, а, і жити там, де кому захочеться. От такі у мене враження від цієї поїздки. Мені здається, що ще я не встигла зрозуміти все, тому що була тільки шість днів в Києві, і я приїхала в такий дуже приємний момент, літо, тепло. Єдине, що я застала вже ж відключення світла, і я не уявляю, яка яка важка буде зима, і розумію, що до неї вже потрібно готуватися. А, але я приїхала натхненна силою всіх українців і тому, як далі все продовжує функціонувати і розвиватися. Це дійсно найсильніша нація в світі, котра тільки є. А, ну і з приводу шляху назад. Назад ми їхали так само потягом з Київ-Хельм, Хельм, Варшава. На кордоні ми показували доручення, котре ми зробили для того, щоб вивезти дитину. Оскільки з дитиною не було жодного з батьків, то доручення потрібно було від мами, від тата. Наше було, котре зроблено в Каліфорнії, від мами, котре зроблено в Україні. Ніяких питань до цих документів не виникло. На кордоні з, з на кордоні, коли ми поляки перетинали, вони взагалі не просили ніяких доручень. А у Франкфурті у нас була пересадка вже на літак в США. У нас запитали, як довго я не була в США і як довго, довго а Мілана не була в США. На той момент їй не було рік і два місяці. У неї грін-карта, а, от, але нас все одно пустили. І на кордоні, коли ми прилетіли вже не безпосередньо в США, запитали тільки мене, як довго мене не було. Я повідомила, що мене не було тиждень. А про дитину взагалі нічого не запитали, нічого не, ніяких питань не виникало. І ми повернулися в Каліфорнію. І зараз у нас починається новий цікавий етап, тому що Мілана йде в high school. Тому, якщо вам цікаво, як це все тут буде виглядати в high school і, пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки, не забудьте, що у нас є Patreon Buy Me Coffee, можете підтримати канал. І до нових зустрічей!